Аукціон США проти OLX. Хто обманює більше? Чому так багато машин на OLX? Тому що там шукають подешевше, але подешевше — це не машина з Європи після таксі, а машина з Америки, де ти платиш менше, але знаєш повну історію. А тепер давайте чесно: хто обманює більше? OLX чи аукціони з Америки? Почнемо з OLX. 80% машин подаються як ідеал, хоча реальність трошки сумніша. Ну, ви знаєте наших продавців. Друге, авто з Європи часто працювали в таксі або були топлені. І третє, пробіг скручений, а ремонт на продаж. А тепер аукціони із США. Вся історія повністю прозора. Ти бачиш повністю, де, хто і як замінював в твоїй машині масло. І найголовніше, ти бачиш машину до ремонту і вже вирішуєш сам, чи ризикувати тобі або ні. OLX – це лотерея, аукціон – це контроль. Інфа по кожному гвинтику в один клік. І ти обираєш: казка від продавця чи реальна історія авто. Пиши, покажемо, як знайти файну машину на аукціоні без казок та без сюрпризів.